Всім привіт! Сьогодні обзор монети України 1994 року, 10 копійок. Монета виготовлена з латуні. Ось так виглядає аверс монети. Бачимо тризуб, напис "Україна" та внизу дата. Цінність самої монети, друзі, полягає в тому, що на реверсі монети у другій гроні відсутня одна ягода. Ця монета знайдена на сьогоднішній день в одному екземплярі. Ціна монети розпочинається від 100 гривень. Кому попадають такі монети, пишіть в коментарях чи в лічку, обов'язково є ті, хто куплять ці монети. Зараз ми розглянемо реверс монети. Монета має мілку насічку, ось так бачимо. І сам реверс монети, бачимо, друга грона, у ній відсутня ягода. Отака, друзі, монета 10 копійок, яка має захмарну ціну на сьогоднішній день, но вона є. Всім дякую за увагу. Не забуваємо поставити лайк та підписатися на канал. До зустрічі, всім пока.